Освітяни Шосткінської громади продовжують проводити благодійні акції на підтримку ЗСУ. Цього разу естафету перейняв заклад дошкільної освіти номер 1 «Дзвіночок». У ньому взяли участь як працівники, вихованці та їх батьки. Зокрема, була організована ярмарка-продаж з різними смаколиками. Тут і вареники з ягодами, пироги з різними начинками, кекси, печиво тощо.
Випікали все своїми руками, рішили допомогти ЗСУ, нашим воїнам. І дай Бог, щоб було все гарно до перемоги.
Крім смаколиків, які охоче купували мешканці міста, можна було також придбати вироби хендмейд, зроблені в патріотичних кольорах.
Можна придбати вироби своїми руками. Ось мотанки, рамочка для фотографій, ось браслети, підставки під гаряче, квіти, вирощені своїми руками.
Усі, хто купував смаколики, вироби декоративно-ужиткового мистецтва або ж просто хотів зробити свій вклад у благодійність, кидали гроші у скриньку.
Я бажаю, щоб вони виграли і повернулись додому.
Учасники заходу також могли придбати лотерейні квитки від волонтерського центру «Шостка добро». Також були організовані майстер-класи і активні розваги.
Приймаємо участь у цій акції, щоб допомогти нашим військовим, бо це зараз дуже важливо і вони потребують допомоги. Бажаємо Божої опіки, ласки, скорішої перемоги, сил їм, терпіння.
Проведення ярмарку – це лише маленька частинка нашого вкладу до наближення перемоги, зазначила директорка дитячого навчального закладу Ольга Неселевська. Вона говорить, що зараз головна мета кожного українця – зробити все можливе, аби допомогти нашим бійцям у боротьбі з ворогом.
Великого їм, великого-великого терпіння і мужності, і перемоги, і стійкості. А ми їм у цьому будемо допомагати.
Учасники благодійного заходу також взяли участь у лотереї. В якості призу вони отримували побажання та цукерку. Учасники акції не скупились на теплі слова для наших захисників і захисниць, які, написавши, прикріплювали на дерево перемоги. У підсумку було зібрано 11 тисяч 100 гривень.